Так, пані Тетяна питає, як робити, формувати балки окремо стоячі чи балки як нерозрізну схему, якщо є у нас по центру ще одна балка. Значить, з точки зору проєктування, звісно, що нерозрізна балочна система, вона краще. Чому? Дивіться, якщо у нас є, наприклад, дві схеми, от, стіна, і перший варіант ми робимо як нерозрізну балку, то у нас епюра моментів, вона має ось такий от вигляд. Якщо ми з вами робимо балку як розрізну, тобто поклали одну, а поряд ще одну балку, то в такому випадку у нас вигибаючий момент ось такий. І в таких випадках, от, як вигибаючий момент, так і деформації, вони по вигляду схожі. Так як у нас балка люба дерев'яна має прямокутний переріз, то, звісно, краще, коли вона працює в одному місці нижня розтягнута зона, а в іншому місці верхня розтягнута зона. Тобто це перший варіант, як нерозрізна балка. Якщо у нас з вами ми формуємо як розрізну, то в такому випадку у нас може виникнути потреба зробити більший переріз, тому що дерев'яні конструкції розраховуються в першу чергу на величину деформації. У нас є конструктивний прогин 1/200 прольота, а є емоційний прогин 1/400 прольота. Тобто в залежності від величини прольота. Тому з точки зору раціональності перший варіант кращий, ніж другий. Але в чому виникає проблема? Чому в житті другий зустрічається частіше? Тому що він простіше. Просто простіше. Іноді будівельникам легше затягнути балку більшого перерізу, але не заморочуватися з вузлами. А розрізна балка, тут треба заморочитися. Чому? От дивіться. Нам простіше робити об'єднання на опорі. Да? Тобто, якщо ми маємо якусь опору, дивимось зверху, у нас є балка одна, у нас є балка інша, ми зробили тут кріплення, ми зробили на опорі, і все вроді би чудово. Чудово для непрофесіоналу. Чому? Тому що оці от з'єднання, вони слабкі. Шпільки або цвяхи – це точкове змінання, і дерево тут працює доволі важко. Тобто у нас фактично при такому з'єднанні це друга схема. Тому що це слабке з'єднання, воно змінається. Правильно робити, ми звертаємо увагу от на ці точки. Це точки нульового моменту, тобто там, де згибаючий момент равен нулю. Тому з точки зору згибаючого моменту краще монтувати балку наступним чином. Коли у нас іде центральна стіна, ну давайте ці стіни намалюємо, ми кладемо балку ось так.
І оцю балку ось так. І в цьому місці ми робимо з'єднання. Наступну балку ми кладемо ось так. І тут робимо з'єднання. Тобто оця величина, як правило, равна 1/4 прольота. І вона равна от саме оцим от двом точкам. Тобто 1/4 прольота. Ну там плюс-мінус воно трошки плаває, але десь ось так. І виходить, що оця от балка має над опорою цілий переріз, і вона там працює на вигін в верхній зоні. Звісно, що багато кого це смущає, і іноді розглядають трошки схему іншу з більшим розходом дерева, але ось таким от чином. І отак от фіксують. Да? Але принципово бажано виводити оце от кріплення саме в зону нульових моментів. Зрозуміло? Таке рішення, звісно, потребує більше дерева, от, але теж має право бути. Може бути такий варіант, коли формується ось таким чином. Ну, теоретично так, може і такий бути варіант. Не дуже гарний, але може бути. А може бути ось такий варіант. Це ми зверху все дивимося, і отак от з'єднання робиться. Бачите? Тобто всі ці варіанти, вони мають право бути. От, але головний принцип: з'єднання бажано робити в місці нульового моменту, тобто 1/4 прольоту. І так як це, ну, знають професійні будівельники, непрофесійні частіше використовують оцю другу схему для того, щоб не заморочуватися з вузлами. Просто. Так, зрозуміло? Дякую, друзі, за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі. Ми біжимо далі.